Пари саки, пари сапів, пара, паля, паля, папе сапів, пари сапів, пари сапки, пара, паля, пара парка сапів. Дощі знову, пішов сюди, вулицях. кап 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 Наспівує усім люди всі, сухі піти слітуляться, кап кап. Сібай дощики, щоб не промокнути, їх не замочити. Треба парасольки, нам до руку взяти, І тоді веселі хреплі будуть нас нам заганяти, щоб пропарисомки. З нам заспівати пара сонки, пара пара парапани, парапасоки, парусики, пари пара парапани. Ай дощі не немає значення, кап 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 над нами співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап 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 підстрибують слова. Щоб не промокнути, ніх не замочити. Треба э, палі нам до дять. І тоді веселі, каплі будуть на. ઋ બણણ રપણ ઩લેગ સાણ ડાાણ સાણ ખોણ Щоб не промокнути їх не замочити, треба парасольки нам до руку взяти. І тоді веселі краплі будуть нас не заганяти, щоб пропари сонки. Нам заспівать парусоти, пари пара-пара-пара-парусівки. пару саки, пари пара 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 писаки. -пар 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 Para aqui, para aqui, para, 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 aqui, para aqui, para para, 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 para duas